Ну, дійсно погоджую, що росіяни, вони, як на мене, планують лише капітуляцію України. Тобто мир в їх розумінні, це наша капітуляція. Особливо особисто, коли присутні на всіх цих арабських етерах, там же постійно є гості з Росії, і в них, по-перше, заяви, що у вас в Україні нелегітимна влада. Ми не будемо з нею розмовляти. І Коли оці розмови йшли, чи прилетить Путін в Стамбул, ну я і від. Ну з Марковим ми не спілкувалися. Якраз були інші представники. Єдине, одразу скажу, що спілкувався з арабами, які забезпечують медіапокриття покриття Саудівського каналу Аля Рабія в, в Києві. Вони мені сказали, що ми знаємо навіть людину в МЗС Росії, яка інструктує російських експертів на арабському телебаченні. Мені навіть прізвище назвали. Ну, на жаль, забув, але це саме представник МЗС Росії, який відповідає за те, щоб готувати оці пресловуті методички, які роздають експертам. Uh -huh. Там їх не так багато і з тієї сторони, і вони всі постійно кажуть одне те саме. Там з приводу ось перед Стамбулом казали, що тут нелегативний президент з ним немає сенсу зустрічатись. Путін буде зустрічатись лише з Трампом або Сідзеньпіням, лише з рівними. Тобто, така позиція у них. Вона була раніше, вона і зараз лишається, і тому оці всі заяви, що давайте там вибори виборі проведіть саме тому, що ви з їхнього розуміння у нас нема влади. І коли пояснюєш Шарабам, що ну знаєте, у нас взагалі-то військовий стан, ми не можемо проводити вибори, тому що вибори це не один день, це 90 днів. Виборчий процес займає, власне, щоб організувати. Ну, це принаймні пояснює їм цю, скажімо так, логіку, але зрозуміло, що там є таке відчуття, що Росія хоче максимально максимально затягувати час, щоб не було рішення США, що давайте все ж таки тиснемо на Росію санкціями. і що більше за все бояться в Росії, що відновлять постачання озброєння. Поки що ми все, що отримуємо, це те, що нам давав Байден. А якщо в один момент Трамп скаже все, я вмиваю руки, з'явиться Рубіо Келох той же лінці Грем, і скажуть: Добре, ми тоді беремо на себе цей трек. І буде історія, яка була за першої каденції Трампа, коли Трамп він формально Україною не займався, але був Курт Волкер. Який дуже гарно все вирішував, який почав джавеліни постачати нам І інше. Тобто, це ж були заслуги саме Курта Волкера свого часу, коли як то кажуть, без додаткової уваги він почав всі ці процеси, що нам допомогло на початку повномасштабної війни. А зараз, ось як на мене, Росія хоче максимально цими розмовами, що меморандум та інші слова придумають, щоб не було в ніякому разі для них ситуації, коли в США Трамп скаже все. Я передаю іншій людині український трек, а ця людина захоче, скажімо, так. Дійсно допомагати нам. От мене це запитання. Наскільки е, спроможним буде Путін отак не реагувати на це, і наскільки е, готови ми будуть на нереагування Путіна не реагувати, вибачайте за тавтологію, американці і європейці? Пане Іване, американці також це слід ділити. Є Трамп, його оточення, а є інші. Тобто, ну, взагалі, в Сенаті там чому така ситуація? Там же Лінсі Грем казав, що 80... Ну, він сказав 72 є сенатори зі ста, які підтримують. А Рубіо казав, що там де 80. Майже 70, 80. Да, вже да, останнім часом тобто, кажуть про 80. Ну, по великому рахунку, навіщо важлива цифра 66, тому що якщо буде вета Трампа, моделюємо цю історію. Треба дві третини Сенату і дві третини Палати представників. Дві третини Сенату 67. Назбирається легко. в мене йде на сумніво з приводу Поклад, палати представників. Там не назбирається поки що. Давайте так. По станам на зараз. У мене немає цього відчуття, але знову ж таки нагадую, що переобирати будуть насамперед Палати. Можна вас переб'ють. Гіпот... Я буквально слово, гіпотетично. Е, голосують. Ну поки що ж не треба долати вето. Просто ну, проголосували, так? І відправили в Білий Дім. І Трамп такий сидить і каже Путіну: ну проголосували. Він зателефонував йому, каже: можу підписати, не можу не підписати. Але на публіку він цього не скаже, звичайно, бо так. вето для нього це так. смерть політична. Так, перепрошую. але, але можна тут нюанс, теж до речі, ви туна цитували, Але позиція Туна до останнього моменту була така, що давайте не поспішати з цим законопроектом, тому що рішення має ухвалити президент Трамп. Так да, вот, да. А те, що зараз вони вже кажуть, що ми можемо, і, ну нібито навіть без Трампа. Ну там же ж як в коментарі було, що в співпраці з Білим домом ну, ну, от так Да, да. Тобто все рівно, да, все впирається. Я не думаю, що республіканці підуть на конфронтацію з Трампом. Я, я, я в цьому нею. Прошу пане ну, не пана передумав. Єдине, чим ближче до 2 листопада наступного року, ну. от, от там все більше вірогідність, тому що буде, скажімо так, великий ризик, що чим ближче будуть республіканці до Трампа, тим з більшою вірогідністю вони пролітають на цих виборах. Ой, Ну то ви поспішаєте. Не розумію, що ще. Але час так швидко летить, що 2 листопада 26-го року воно дуже швидко настане. Тому угу. насправді, поки що ось немає відчуття, що Трамп готовий навіть запроваджувати санкції. Що Трамп все ж таки в нього ще є оця модель? Що Росія може зіграти якусь роль, хоча вже зрозуміло, що вона не буде антикитаєм, як цього хотів Трамп. Вона не допоможе забрати озброєння у Ірану. А було сподівання у Трампа, що Іран своє ядерне напрацювання віддасть Росії ну зараз. Mm -hmm. а, Іран в, в Омані, коли була зустріч представників Ірану і Вітхов чітко сказав, що ми це не будемо робити. І здавалося, що в принципі після цього вже можна робити якісь кроки, але Трамп все рівно їх не робить. Тобто, ну я далекий від конспірологічних версій, що Трамп агент краснов, як його дехто називає. Так доказів нема. Але оце затягування. Mm -hmm. Ну те, що ми думаємо, це не важливо. Важливо, що виборці в США думають. А якщо вони почнуть так думати, це вже буде неприємно. Тому що фактично це буде впливати на, по-перше, їхнє голосування. Воно буде впливати до виборів палати представників на місцевих різних виборів, та мерів, шарифів, таке інше. Але ж це буде означати для нього ризик, що після 2 листопада він отримує доволі суттєво позиційно до себе і палату представників, і сенат. А там далі до третього імпічмента можна недалеко Лиш, лишиться.